Початок нового року заведено асоціювати з чимось хорошим і радісним. Утім, для українців це надскладне завдання, адже ворог продовжує війну. Продовжується й постійний інформаційний терор населення, зокрема тих, хто живе на прирубіжжі з ворогом. Щоденні обстріли та новини про повторний наступ вселяють паніку. Про ситуацію на прикордонні Чернігівщини дізнаємось у начальника Корюківської районної військової адміністрації Івана Ващенка.
Росіяни обстріляли наше прикордоння, а саме Сновську міську територіальну громаду другого січня. Було пошкоджено майно людей. Здебільшого це були не, не житлові чи не жилі приміщення, але удар по населеному пункту одного з наших прикордонних був чуттєвим. Люди, звісно, перелякалися, дехто евакуювався, але це була евакуація, скажімо, локальна, всі перемістились здебільшого по Сновській міській територіальній громаді.
Під час обстрілу другого січня російські снаряди пошкодили кілька нежилих приватних будинків та господарських споруд і один житловий будинок. Осколками посікло приватний автомобіль, а також лінії електромереж. Значна частина села залишилась без електропостачання. За словами старости Тур'янського округу Олександра Артюшенка, тікаючи від обстрілів, із села евакуювалась майже половина жителів. Утім, зараз ситуація поступово нормалізується.
Там було частково пошкоджено мережі електропередач силами Корюківського РЕМ. Було повністю відновлено перші два дні. Зараз люди повертаються додому, тому що специфіка життя в селі передбачає власне господарство, людям потрібно образно годувати там своїх там питомців. Тому люди повертаються. Вже напруга спала.
Прикордоння Чернігівщини обстрілюють щоденно. Терористичний вогонь по мирному населенню в Корюківському районі відбувається не вперше.
Таке у нас було раніше в Гірську і в Хрінівці. Там також були пошкоджені майно, майно людей. Ми взагалі зараз ні про які там підрозділи оборони не говоримо, тому що ці удари, вони мають суто терористичний характер і направлені тільки на наше мирне населення, яке і так, скажімо, живе не в найліпших умовах, враховуючи логістику і наявність росіян біля них.
Разом із цим інфопростір українців дедалі частіше наповнюють звістки про можливий повторний наступ. Подібні вкиди – це інформаційний терор. Так нас намагаються залякати.
Що ми знаємо з відкритих джерел? Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони, наразі підстав для хвилювань немає. Дійсно, Загроза вторгнення повторного є до тих пір, поки ми межуємо з Російською Федерацією. Якщо говорити про ймовірність там, в процентах чи вірогідності повторного наступу, то він досить низький. Про це кажуть наші спецслужби, про це кажуть військові, які розташовані в зоні відповідальності, скажімо, Сил оборони, що розташовані на території Крюківського району. Активності росіян на ділянці кордону в Крюківському районі немає.
Також голова районної військової адміністрації закликає громадян не сіяти паніку, адже перевіркою кордону України займається військове керівництво області. Водночас щодня лінія оборони міцнішає.
Військова адміністрація, органи місцевого самоврядування, сили оборони, які розташовані на території Крюківського району, щодня, день в день, денно і нічно покращують лінію оборони державного кордону. Військові забезпечені і теплим одягом, і засобами ураження, і тяжкими, і стрілковими, і артилерією. Ми в повній мірі готові реагувати на будь-які загрози, які можуть нам запропонувати росіяни. Тут підстав для хвилювання взагалі немає.
Основне завдання ворога – налякати нас та посіяти паніку і зневіру. Утім, ми повинні щосили боронити свій інформаційний фронт, аби не дати пітьмі пропаганди затьмарити здоровий глузд.